Нагадаю, що органи рослини можна поділити на два типи. Вегетативні беруть участь у процесах життєдіяльності рослин та генеративні органи, що забезпечують розмноження. Сьогодні зупинимося на генеративних органах. У різних рослин ці органи можуть виконувати різні функції розмноження. Розмноження – це властивість організмів утворювати подібні собі організми. Рослини можуть розмножуватися різними способами – цибулинами, корневищами, бульбами, живцями. Однак більшість рослин розмножується насінням, яке утворюється з квітки. Квітка – це видозмінений укорочений пагін, пристосований до статевого розмноження. Рослини, у яких є квітки, називають квітковими. Квіти приносять людині естетичне задоволення. Вони є обов'язковим елементом багатьох свят. Квітки використовують у медицині, наприклад, липи як жарознижуючий засіб, у парфумерії, наприклад, пелюстки троянд. Квітки або деякі їхні частини вживають у їжу, наприклад, квітки ромашки, настурції. Будову квітки схематично зображено на малюнку. Кожен складник квітки виконує певну функцію. Чашолистики нагадують листки. Зазвичай вони зеленого кольору. Функції їх – захищати квітку, поки вона не розкриється. Пелюстки також мають форму листків. Зазвичай вони яскравого кольору. Найважливішими частинами квітки є тичинки та маточки. Тичинки – це чоловічі частини квітки. Маточка – це жіноча частина квітки. Її складники – примочки, стовпчики та зав'язі. Примочка – це верхня частина маточки, на неї потрапляє пилок. Стовпчик – це тонка частина, яка з'єднує зав'язь і примочку. Зав'язь – це нижня частина маточки, яка містить один або кілька насінних зачатків. Не всі квіти мають однакову будову. У деяких із них може не бути пелюсток.
чашолистиків, тичинок або маточок. Трапляються рослини, квітки яких утворюють сформовані групи, суцвіття. Наприклад, соняшник – це насправді не суцільна квітка, а суцвіття кошик. У центрі кошика сонячника дрібні трубчасті квіточки, кожна з яких має 5 пелюстків, 5 тичинок і маточку. Із квітки утворюється плід із насінням. Насінина – генеративний орган рослини, що складається із зародка і поживних речовин. Запилення та запліднення – обов'язкові події, які повинні відбуватися, щоб у рослин утворилося насіння. Запилення – це перенесення пилку з пиляка на приймочку. Запилення може бути перехресним, коли пилок переноситься з однієї квітки на іншу комахами, деякими птахами й тваринами. Натомість самозапилення відбувається в межах однієї квітки. Для того, щоб привабити комах, деякі квіти мають яскраві пелюстки та утворюють солодкий запашний нектар. Є рослини, у яких запилення відбувається вітром, як от пшениця чи береза. У цих рослин справжніх пелюсток немає, але вони утворюють дуже багато пилку. Більшість квіткових рослин розмножуються насінням, але є такі рослини, у яких виростають підземні видозміни пагона. У цибулі цибулини, у картоплі бульби, у гладіолуса бульбоцибулини. Із цих видозмін пагона виростають нові рослини. У деяких квіткових рослин виникають наземні видозміни пагона, наприклад, вуса в полуниці. У деяких квіткових рослин вони часто ростуть до землі та мають бруньки, із яких можуть вирости нові рослини. Часто насіння розповсюджується плодами, у яких воно зберігається. Насіння розносить вода та вітер, а також воно може розповсюджуватись саморозкиданням або за допомогою тварин і людей. Насінину захищає плід, що формується навколо неї. Плід – частина рослини, яка розвивається після запліднення із зав'язі квітки і містить в собі насіння. У світі дуже багато видів плодів. Вони різняться формою, забарвленням, розмірами, вмістом води, кількістю насінин тощо. За всіма цими ознаками можна класифікувати плоди. Наприклад, якщо у квітці тільки одна маточка, то плід, який розвивається в ній, називається простим: квасоля, горох, пшениця, жито, вишня, слива. Якщо квітка має кілька маточок, то з неї утворюється збірний або складний плід – малина, ожина. Деяким рослинам властиві супліддя, щільні зібрання плодів, утворених із суцвіть. Супліддя має шовковиця, ананас, інжир. Найважливіші функції плодів – забезпечувати розвиток, дозрівання і захист насіння. Також вони беруть участь у розселенні рослин.